Друзі, ми зараз знаходимося в центрі міста, це Пасео. Хочу показати вам ресторан їжі на виніс, де можна смачно і дешево поїсти, гарна кухня і великий вибір. Ходімо подивимося. Друзі, подивіться, як це виглядає. Тут є рибка, дуже багато паелі. Що мені подобається, тут завжди свіжа їжа, так і великий вибір. Ціни помірні, тут навіть є дні, де ви можете взяти собі різного типу паелі. От подивіться, за три вісімдесят. От тут є понеділок, вівторок, середа, так, і тут написано, яка паелія буде продаватись. В цілому непоганий заклад. Берете собі всілякі гарніри, також є салати. Ось, подивіться. Кухня свіжа, ми завжди тут купуємо собі щось поїсти, є напої. Виглядає в цілому дуже все культурно. Зараз небагато людей, але повірте, тут їх є завжди багато. Ось паелія, до речі, іспанці дуже-дуже люблять паелью. Тому обов'язково залишаю локацію. Завітайте, якщо хочете дешево і смачно поїсти. І так, що можна придбати на десять євро? Ось такий перець фарширований. Дивіться, дуже великий. І я собі взяв щось типу такого рулету. Там є м'ясо і додаток іде картопля. В принципі, непогано. За десять євро ми можемо поїсти на двох людей.